Усім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні готую гомілки з гречкою. Таку страву можна подавати як на вечерю, так і на обід. А гречку можна замінити будь-якими іншими крупами або овочами на ваш смак. Отож починаю готувати. Нам потрібна одна склянка гречки, дві склянки води, спеції і курячі гомілки. Гомілки промила і просушила паперовими полотенцями. І до них додаю спеції. Спеції беріть, які вам до вподоби. На початок я солю, додаю перець, хмелі сунелі, куркуму і суміш спецій до м'яса. Додаю одну столову ложку соняшникової олії і добре натираю гомілки спеціями. Гречку промиваю і викладаю у форму для запікання. І заливаю двома склянками води. На гречку викладаю гомілки і накриваю фольгою. А можна накрити кришкою від форми, якщо вона є. Ставлю у розігріту духовку на двісті градусів на сорок п'ять хвилин. Моя страва запікалася сорок п'ять хвилин. Я виймаю, знімаю фольгу, ставлю назад у духовку, щоб гомілки запеклися до рум'яної шкірочки.
Ось так смачно виглядають запечені гомілки, а гарнір із гречки дуже пропитаний м'ясним соком і спеціями. Дуже рекомендую приготувати цю смакоту, адже так смачно і ситно, і сім'я задоволена. Ну а я, як завжди, запрошую вас підписатись на мій канал, підтримати його вподобайками, адже кожна ваша вподобайка мені допомагає у розвитку мого каналу. Гарного усім і мирного дня! Якщо вам подобаються мої рецепти, пишіть відгуки, мені буде приємно. Усім бажаю миру, злагоди і благополуччя.